Так, всім добрий вечір. Такий короткий анонс сьогодні зробимо, <laughs> як завжди. Значить, я просто хотів показати зараз все, що нагнітає Путін. Оцей от удар ракетою середньої дальності, для того, щоб налякати Європу, налякати Верховну Раду. Бачите, в той день Верховна Рада не вийшла на роботу, всі потікали. Зеленський <laughs> теж змився. Все, коротше, центр влади всі змився з Києва. От. <laughs> Бачите. Чому? Тому що цю ракету перехопити, ну, скажімо так, майже неможливо. Там обіцяють, що, мов, там можна якось, такі є системи в американців, але вони у нас немає. От. <clears throat> Значить, ну, саме цікаве, річ у тому, що Путін просто, як кажуть, пішов ва-банк. Це хвора людина, помирає. Путін пішов ва-банк, він вирішив, що він може налякати Америку, Європу. Та Європу може налякати. От, а Америку цим не злякаєш, просто це контрвиступ потім проти Трампа. Трамп це зрозумів. Но Путін просто не зрозумів, що Трамп, він же ж ураніст. <laughs> А ураністів чіпати не можна. Будь-яка атака проти їхнього, скажімо так, самолюбия, да, особистої там гідності проти них, щось показати, це все одно, що підписати собі смертний вирок. Це просто, ну, у Путіна просто вже мозги поїхали, він вже не знає, що робити. Він вже не знає, що робити. У нього залишається тільки лякати. По поводу ядерного удара я не бачив того ядерного удару. У нас ядерний удар або ядерна небезпека очікується у 26-му році. О, десь на квітень місяць, може, там пізніше, не знаю. Треба уточнити, я дивився це давно, дуже давно. От. Може, треба дещо пригадати, уточнити. <clears throat> От. Але він, бачите, ракета ця Р-26 ударила, от, середньої дальності. Вона ударила по Дніпропетровську, да, по Дніпру. Ударила практично по Южмашу. Це була демонстрація того, що якщо ви будете готувати ракети проти Росії і атомну зброю, так як про те, що Зеленський там кругом розхвилювався, розповідав, то ми нанесемо, типа, ну, Путін говорить, ми нанесемо упреждаючі удари, знищимо всі ваші заготовки, установки і так далі. І взагалі цей завод. Чому ж Дніпр не, ну, скажімо так, щільно не бомблять, як Харків, да?
От, чому? Тому що Путін вважає, що він захопить Дніпр і захопить всі заводи, так як він на Донбасі і в Луганську. Всі заводи захопив і вивіз. Всі військову там промисловість практично вивіз в Росію. Ну, тобто, ну, безкоштовно. <laughs> Це, скажімо, здали там, скажімо, цей Донбас. От. І він все безкоштовно, це там на мільярди доларів цих заводів. Там один тільки що коштував патронний завод тільки, да? А там же ж куча ще різних заводів. От, значить, що стосується здоров'я Путіна, ну, всі вже там пабліки кричать, що там йому вже повно, він вже Паркінсона, рак, там все, що він алкоголізм переходить. Він алкоголь приймає, це правда. Він алкоголь приймає, тому що вже не допомагають йому морфіни. Всі обезболюючі. Розумієте, там же ж треба кожен раз дозу підвищувати, а куди далі? Я просто знаю це, тому що в мене мій товариш, от, ну, у нього був рак, рак печінки там. От, так він помирав. Так він півроку перед смертю так, випивав оце, значить, він перейшов на горілку. Я питаю, це ж не можна робити. Він каже, знімає біль. Болі знімає, горілка знімає болі. От, ну, помер все одно. І тому і Путін перейшов на алкоголь. Чому? Тому що, по-перше, психічний зрив, нічого ж не виходить, боїться заколоту. От, план не виконується, а тут ще хвороба його добиває, болі страшні. От, тому він, безумовно, приймає алкоголь. Всі думають, що він вже просто здурів. Так, да, він здурів, але горілку він приймає тільки тому, що обезболюючий. От. Ну і трошечки, як кажуть, його розслабляє. Горілка ж розслабляє. От. Значить, <clears throat> я там дивився, ще давно там дивився. Ну, неважливо, я просто згадую, що може рік чи два назад, коли помре Путін, ну, по моїм розрахункам, він повинен десь, як кажуть, десь в наступному році до квітня місяця, можливо, в березень. Десь я розраховував на березень, можливо, квітень. Або його приберуть, або він помре. От. Там ситуація буде складатися дуже важка, тому що для Росії, тому що я ще раз нагадую, що якраз 20 січня Трамп, так сказати, виконає обряд інаугурації, <clears throat> це практично президент. А у Росії там була така ситуація, що Що він буде військові удари будуть йти по Росії. Для армії дуже важкі часи російської армії будуть. Я не знаю, там їх будуть бомбити, там стріляти, там чимось. У них там, я не скажу, що там буде крах, але там буде дуже, така, скажімо, дуже складна ситуація для Росії. Втрати будуть надзвичайні у них. Чим це викликано? Я думаю, просто американською зброєю, ну, європейською. От. Ну, тут треба ще так пригадати, що наша карта на соляр на наступний рік, вона показує для нас дуже позитивний результат. Дуже позитивний результат, тому що нам буде сильно допомагати Європа. Я вважаю, що Трамп буде дуже сильно допомагати. Це буде престиж по ньому вже. Його вже Путін оплював. Путін думав, що Трамп у нього на цьому, на ланцюжку, бо там він заготовив компромат на нього, коли Трамп був у Росії. Розумієте, там дівчатки, там бані, там ванни з шампанським. <laughs> Трамп там разомлел, от Путін друг його. А тепер виявляється, що Трамп його ворог номер один. Він ж не зрозумів, що це ураністи. Вони не, ураністи вони не дозволяють випади проти себе. Вони вважають, що це страшний, страшний удар їм в спину. От тому у нас карта от на наступний рік дуже гарна. В Росії там, я вже казав, предфолтовий стан, а може і дефолт буде. Дефолтний стан там точно буде, переддефолтний. От, у них там просто він здоїться поступово. Я це повторяю для того, щоб всі розуміли, чому, ну, скажімо так, чому нам так пощастить. Ну, я не вірю, що Донбас звільнять, тому що в 30-му році Україна знову розпочне війну, не знову, а почне війну на звільнення, я думаю, цих ще залишених територій. От. Після цього буде там полурозпад Росії. От. Зараз це ще рано, я думаю, до 30-го року треба чекати, поки там не розпадеться все. От, значить, <clears throat> я от часто розмовляю, скажімо, з тим нашими, хто повиїжджав в Європу. Ви знаєте, от багато людей там готові були зразу повертатися на Україну, ті, хто виїхали. От зараз уже це такі, скажімо, бажання припиняються. Чому? Тому що бачать такий бардак, бачать цю всю банду, яка корумпована, яка грабує армію, грабує все, призначає дебільних генералів, нормальних звільняє. Розумієте? Тобто іде наживання на крові народу. І народ же бачить, що повна корупція, повна деградація народу, деградація влади. Розумієте, це влада практично загвинчує гайки, як кажуть.
От, мов, в Європі отак, да, от всі мені от просто мої учні там колишні повиїжджали, вони кажуть, що страшне, Європа — це концтабір. І не дай Бог Україна туди попаде. Тому що там так завинчені гайки, що там не можна зробити крок вправо-вліво. Чуть що, зразу суди, чуть що, зразу поліція, чуть що, зразу, ну, вимотають душу і все, що можна з тої людини. Каже, там треба ходити прямо і на шпиньки. Треба знати все. І там не можна нічого зробити, то, що комусь не сподобається. Це, розумієте, на Україні я для нашого, скажімо, нашого менталітету, який любить свободу, який має традиції дуже сильні, такі, знаєте, свободолюбиві, там вольнолюбиві, він просто це буде для нас каторга, це буде там, як вони там розповідають, там дебільні, європейці — це дебільна маса, от, скажімо, просто безініціативна, без, от, скажімо, ну, як вата просто. Каже. <laughs> От, її нічого не цікавить, просто от вони так, там сильний соціальний захист і все. І наші думають, от якби нам цей соціальний захист було б добре. А вони не подумали, що це концтабір. Вони не подумали, що це практично людей будуть гніти, там, тим більше там в Німеччині, хоч там культура висока. Ну, у нас же бидло повилазить з ворог і будуть просто людей пресувати. Так само, як зараз. От в Європі там забороняють, наприклад, треба міняти права на автомобіль, а вище там 60-65 років вже взагалі не можна їздити. Вони не розуміють, що в Європі ці люди, вони, ці пенсіонери, вони майже не їздять на автомобілях. Їм не потрібно, тому у них втрачаються навики. А у нас пенсіонери, а їх зараз більшість вже на Україні, вони постійно їздять, постійно, тому тут зовсім інший менталітет, зовсім інша підготовка. Та пенсіонери краще їздять, ніж оця молодь, яка б'ється постійно. А ця влада вся розповідає, що от пенсіонери порушують постійно, попадають в аварію. Да ніде, я ще ніде не чув, щоб пенсіонер попав в аварію і зробив. Молодь, да. Так вони все перекручують. Чому? Тому що бандитська влада. Вони говорять про ЄС, вони корупцію не знищують. Але вони знищують наші права. От тому що в Європі. Так в Європі зовсім інші закони. Розумієте, там є суди, які все одно відпрацьовують як треба. У нас немає судів. У нас є судді. У нас корумпована вся ця система. І як вони кажуть, і це не одна людина, це от багато людей кажуть, не дай Бог Україна влізе в ЄС. Нам тільки розповідають там про яке там майбутнє дуже гарне. Насправді там майбутнє буде дуже, дуже, скажімо, негарне.
Європейці нас не хочуть приймати, тому що знають, що ми бунтівний народ. Друге, зовсім інша у нас менталітет, зовсім інша культура. І вони хочуть нас придатком зробити. Ми, якщо будемо в Європі, ми будемо придатком. Розумієте, в чому річ? Бачите, от, пшеницю не можна туди, хліб не можна, там, скажімо, масло не можна, там, мед не можна туди, тому що ті всі кричать, що все вже порушено. А куди ви хочете лізти? А нас оця вся жидо-бандеровська, оця вся банда, оця гидота, вона просто дурить народ. І знову розповідає нам казочки, які перетворюються, ці казки перетворюються в страшний суд. Із людей зроблять просто мочалку, яку будуть видавити і давити. Розумієте, в чому річ? Вони, от Росія нас позбавила нашої ідентичності. Да Європа нас позбавить ідентичності в 20 разів більше і сильніше. Розумієте, в чому річ? Там зовсім інша атмосфера, зовсім інший менталітет. <laughs> Каже, наприклад, німці там, да, вони не збираються, вони збираються, типу, воювати тим, що роблять запаси. Но воювати практично вони не хочуть і не будуть, і не люблять. От. Хоча готуються, типу, от, запаси вони готують. Там зброю, там, да? Но армії там такої, як у нас, у них не буде. Навіть поляки не хочуть воювати. <laughs> Що там говорити про французів, німців, ну італійці, то всі цигани. Вони воювати не будуть. От. Ну хіба там по схоронам будуть ховатися, <laughs> воювати. Так що така, скажімо, перспектива, нам треба своє будувати. Ну, Залужного зараз, желізний генерал. Вони забувають, розхвалюють і розхвалюють. То вони, я завжди казав, що Залужний — це запасний варіант Зеленського. Це його права рука. Розписують: поганий поліцейський, гарний поліцейський. Та вони Залужного хочуть проштовхнути, так само, як Петю Порошенко в свій час просовували. Для того, щоб не пройшла Тимошенко, яка все розгромить їхні там, <laughs> кажуть, свій час Укренерго розгромила, все, що можна було. От. Вони бояться. Залужний, ну, розумієте, з ретроградним Меркурієм, ну, дебіл. Армію мало, мало не програв. Розумієте, його ж навіть <laughs> Зеленський викинув. Ну, не розтоптав, а кинув куди? І щуку кинули в річку. В Англію послали. Я просто кажу, що зараз людям нав'язують оцей от варіант, дуже складний, важкий і дуже брехливий. От.